Доброго ранку! Вітаємо всіх, хто вирішив розпочати цей день разом із телепрограмою "Ранок вдома".
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Костянтин Октябрський та лілія Ребрик.
За роялем маестро Костянтин Драгульов.
А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогодні наша команда приготувала пізнавальний сюжет про розвиток IT-ринку під час війни та першу книжку, створену в Україні штучним інтелектом.
Зустрінемо в студії чотирьох музикантів, чотирьох братів і послухаємо їхній братський спів.
Дізнаємося, як Швейцарія рятує і відкриває світу шедеври українських художників, які намагалися вкрасти Росія.
Як вчаться наші дітлахи в Ірландії та чим займаються зараз українські генетики?
І, як завжди, щиро дякуємо всім нашим захисникам і захисницям за новий ранок. Сьогодні, пам'ятайте, ми на день ближче до нашої перемоги.
Шкода, що ми з тобою, хоча я більш-менш, не в зеленому.
А де ти в зеленому? Ти в сірому. А що? Чому?
Сьогодні ж День Святого Патрика, національне свято Ірландії, а зелений колір – це символ цього свята та його острова.
Щоб ти знав, Костю, що колір, який люди спочатку асоціювали зі святим Патриком, був синім. А вже зеленим Патрик став лише у 18 столітті. І тоді ж національним символом став трилисник, на якому святий свого часу пояснював принципи християнської триєдності.
Проте сьогодні головний колір ірландців саме зелений, причому ірландців у всьому світі. В США сьогодні фарбують в зелений колір річку Чикаго. Виливають у воду 18 кілограмів харчового барвника, і річка на кілька годин стає святково зеленою.
Про інші кольори і події 17 березня далі в нашій постійній рубриці "День в історії".
17 березня 1917 року в Києві була створена Українська Центральна Рада. Цей представницький орган політичних, громадських і культурних організацій згодом став першим українським парламентом. Головою УЦР був обраний історик Михайло Грушевський. До складу Центральної Ради входили 822 особи, зокрема Володимир Винниченко і Симон Петлюра. За короткий час свого існування, один рік, законодавчий орган видав 4 універсали, які визначили етапи української держави від автономної до самостійної. Також УЦР прийняла низку таких важливих для формування держави законів, як восьмигодинний робочий день, земельна реформа, грошова система, державний герб УНР. Однак головна заслуга УЦР – проголошення незалежності України. Крім того, Центральна Рада обрала головні державні символи – герб тризуб і кольори українського державного прапора – синій і жовтий.
Ти повинен знати правила, щоб порушувати їх. Я тут, щоб руйнувати правила, але зберегти традиції. Так говорив британський дизайнер Олександр Макквін. Він народився 17 березня 1969 року. Перш ніж стати одним з найвідоміших дизайнерів світу, працював помічником кравця на лондонській вулиці Савіл Роу, де навчався шити костюми у фірмі Gieves and Hawkes. У 1996 році Макквін став головним модельєром паризького дому моди Живанши, а через 11 років створив власний. Епатажність – головна особливість стилю дизайнера. Кожен показ колекції Макквіна перетворювався на приголомшливе шоу. Олександр Макквін чотири рази був удостоєний звання «Найкращий британський дизайнер року», а також отримав орден Британської імперії. 17 березня 1972 року на території Києво-Печерського заповідника був заснований музей книги та друкарства України. Зараз тут понад 50 тисяч експонатів, які розповідають про історію розвитку української книги від часів Київської Русі до сьогодення. Перші українські друковані видання «Апостол Івана Федорова» та «Острозька Біблія» – унікальні шедеври колекції. Острозька Біблія – перше повне видання всіх книг Святого Письма церковнослов'янською мовою, створене у XVI столітті. Апостол – прекрасна українська національна реліквія, видана у 1574 році у Львові. А яким буде 17 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.